Вам кого? В районі епідемія. Паголовної прививки. На щастя, в Слов'янську та районі ніякої епідемії немає. Проте існує необхідність у поголовній вакцинації проти гострих інфекційних захворювань. Про це зазначають у міському центрі первинної медико санітарної допомоги. Зокрема, мова йдеться про щеплення від таких страшних хвороб, як дифтерія і правець. Дифтерія відома давно. И до тех пор, пока не изобрели вакцину, очень много людей умирало. А со столбняком то же самое. Столбняк это шароневая инфекция. Пальчик порезали. Проткнули иголкой, там ниткой пришиваете пуговицу, правильно? Это все травма. И в эту ранку может занестись с помощью обыкновенных бытовых там, предметов инфекция, палочка столбняка. Кілька тижнів тому в місто доставили 12 тисяч доз вакцини проти дифтерії і правця. Вона призначена для вакцинації дітей і ревакцинації 16-річних підлітків та дорослих. Це перша партія щеплень за останні сім років. Це новіша вакцина з замедленою свояємость. Ну, не так, щоб нова, вона стара, ту, яку давно ми не отримали. Є така вакцина АДСМ. це анатоксин дівтіліні стобняч согласно нынешнему действующему календарю привівок, яку утвердив Мінздрав України, ця прививка делается всему населению на протяжении всієї жизни, Кожні 10 лет. Вакцини індійського виробництва вже розподілили по медзакладах Слов'янська. 8 тисяч доз підуть дітям, решту 4 тисячі отримають доросле населення. Насамперед, групи ризику. Ну, чтобы вы ориентировались по нашим планам, в этом году мы должны были привить порядка 40 тысяч взрослых. Есть только на четырех. Всех остальных нет. Вот. Поэтому, естественно, мы будем прививать в первую очередь, ну, скажем так, группу риска. Это те люди, которые работающие, трудоспособные, которые по городу своей деятельности часто общаются с другими людьми. Продавцы, транспорт, Щеплення відбуватимуться безкоштовно в амбулаторіях за місцем проживання. На перших парах було зроблено понад тисячі уколів і виявлено дві реакції. Взагалі, ну скажімо так, ажітажа немає. Многих нам приходиться, якщо чесно кажучи, обговорювати. Некоторый вспоминают про свої права і говорять, що а я можу відказатися. Безусловно, можеш. Але є такі професії, де ми не можемо допустити людей к до роботі. Все ж відношення до вакцинації у населення двояке. Є затяті прибічники щеплень, але чимало й таких, хто категорично проти. Ні, не прививаюсь. Не знаю, чому на просто халатне відношення здоров'я. А взагалі, считаю, що це правильно. Ні. А взагалі просто безпеки соблюдати. Лук, чеснок, маску на лісо. Ну, таке. Мені вже 67 років, Я вже прививки не роблю. Хоча я вважаю, що це потрібна річ. И чтобы себя обезопасить, можно сделать прививочку. А да, типа я не делала, потому что они платные. А вот эти, что вот дифтерия, вот это, этот как его, ой, Столб. столбняк, да, у вот делали у нас плановые, что вызывают, мы постоянно делаем. Я вас очень прошу, не делаю, потому что, ну, вы считаете это надо, да? Треба чи не треба, кожен визначає сам для себе. Однак медики рекомендують робити планові щеплення за багатьох причин. Тому що навіть якщо людина прив'ється і потрапить в очах дифтерії, в принципі, ну як, 100% гарантії ми не даємо, що він взагалі не заболіє. От, може заболіти, але заболівання буде протікати в легкій формі. Можливо, навіть не потрібно госпіталізації. Ну, як ОРЗ, походив там, чуть-чуть покашляв, горло попаліло і пройшов. І все. Это же не смерть. Головна умова вакцинації відсутність тимчасових протипоказань, аби уникнути ускладнень будь-яке щеплення роблять при здоровому організмі. Іначе мементо море. Моментальне в море Ясно? Крім того, за словами Ігоря Вінниченка, вже невдовзі у продажу з'являться вакцини проти грипу, які наразі вже надійшли на державні склади і проходять сертифікацію Мінздраву.